Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні, як користуватися новими фарбами, як їх змішувати, як їх підчищати в баночках. Ну і тобто всякі такі нюанси, як працювати з нашими фарбами. Коли ви придбаєте свої фарбочки, ви відкриваєте і дивитесь, що там трошки таке, наче типу масличко, ну це такий состав, він підіймається наверх, і вам потрібно просто взяти якусь любу паличку і отак до донышка гарненько його замішати, перемішати до однорідної такої консистенції. Маленькі вправи з гуашшю. Друзі, зараз я вам покажу, як наносити тонкі лінії на папері і травичку будемо пробувати малювати, а також градієнт, ну, тобто розташовувати фарби між собою, аби з одного кольору зробити градієнт. Його той же самий розчин занурюю, лишнє отак прокручую пензлика, знімаю лишнє і малюю ось такі, дивіться, довгі-довгі, тоненькі зовсім можна лінії, можна такі хвилясті спробувати. І суха. Ось так. І тепер пробуємо, дивіться, моя рука як іде знизу вверх. Ось така травичка. Бачите, трошки ще водички можна пробувати так завжди на чорнетці, чи достатньо рідка фарба, чи ні. Трошки ще водички додала, знову занурюю. От, на кінчики. І знизу вверх ось такими рухами робимо травичку. От, бачите, ріденьку білу. І йду вже назустріч. Ось так. Ну, це може бути у вас і не біла, а там, наприклад, голубенька. Ще раз змиваю. Друзі, сьогодні ми з вами намалюємо нашу першу ресурсну картину. І я розповім спочатку вам, як я підготувала свій папірчик. Я <clears throat> наклеїла його малярним скотчем, закріпила його на ось такому ламінованому планшеті. Ви можете взяти будь-який інший. Ну, так зручніше його повертати, якщо треба, і він не забрудниться ваша скатертинка. І давайте з вами, знаєте, про що поговоримо трошки? Про те, що ж таке, як зайти в цей ресурсний стан, щоб намалювати таку ж ресурсну картину. Я завжди для цього роблю маленьку свою таку медитацію і пропоную зараз і вам зі мною її прослухати.
Сядемо рівненько, стопи стоять на підлозі, спинка рівна, прикрити очки і послухайте своє дихання. І уявіть, що на вдохі ви вдихаєте світло, а на видихі ви все відпускаєте, все важке, все, що є в тілі. І я не спішу зараз зразу все замальовувати, змиваю перед цим кольором наступним і беру наступний колір. І вже тут наношу ось так. Трошки я протягну сюди, сюди, десь вони перемішуються, наші фарбочки, це нормально. Це навіть такий красивий ефект. Бачите, потекла трошки, я витерла об серветочку суху і так трошки зніму, якщо потекло. І коли ось так розтікається фарба, ми не можемо її якби повністю контролювати. Таким чином у нас відключається, майже відключається контроль, і ми можемо інтуїтивно, спостерігаючи, як вона розтікається, інтуїтивно щось робити далі. Десь вони летять, ближче до нас вони вже крупніше стають. Я навіть хочу ще одну зовсім близько, це чаєчки такі. А ви дивіться, як ви хочете. Ось так. Хочете малюйте, хочете тільки маленьких залишити. Ось так. Картина готова. Я вас вітаю з вашою першою ресурсною картиною. Дивіться на неї, насолоджуйтесь і присилайте, звісно, в чат, показуйте мені і всім нам, учасникам, будемо радіти один за одного. До побачення, до нової зустрічі!